Що потрібно, щоб з нуля почати заробляти від двох тисяч доларів щомісяця, продаючи товари онлайн? Тут не буде нарізок готівки з нової пошти, тут не буде походів на нову пошту і відправок. Для цього є рахунки, на які приходять кошти, та працівники складу з кур'єрами, які відповідно роблять відправки. Тому підписуйся на мій інстаграм, а я детально даю тобі інформацію, як отримувати дві тисячі доларів щомісяця, продаючи товари онлайн. Отже, покроковий рецепт. Крок перший. Тобі потрібно обрати нішу. Детально обрати нішу, в якій продавати товари. Друге, тобі потрібно створити веб-сайт. Третє, тобі потрібно знайти постачальників, щоб продавати товари, нішу якої ти обрав. Четверте, тобі потрібно створити та упакувати соціальні мережі Instagram, TikTok, Facebook, YouTube тощо. П'яте, ми робимо продажі товарів. Шосте, ми реалізуємо цей продаж. І сьоме, ми отримуємо кошти. Восьмий крок ми повторюємо з п'ятого по сьомі кроки. Який був мій шлях, я розібрав у відеоуроці. Пиши цифру дев'ять у коментарі чи у дірект, і я відправлю тобі детальну інформацію. Бонусом від мене ти отримуєш список постачальників та відео, як обрати нішу. Спіши, часу дуже мало. Зараз сезон якраз активних продажів.